Я Алла Шатунова, вітаю всіх. Сьогодні показуємо внутрішні жіночі статеві органи на муляжі. Перед нами муляж, сагітальний розріз органів малого таза жінки в натуральну величину. Ми його роздивимося з усіх боків і будемо показувати внутрішні жіночі статеві органи на ньому. Внутрішні жіночі статеві органи органа геніталія інтерна. Перший орган, який ми показуємо, оваріум, яєчник, прилягає до заднього листка широкої зв'язки матки. Наступний орган – туба утеріна, маткова труба, парний утвір, як і яєчник, залягає у верхньому краї широкої зв'язки матки. Наступний орган – це матка, непарний утвір, має вигляд грушки, її дно по відношенню до шийки нахилено наперед. Вагіна, піхва, має два кінці, верхній та нижній. Спереду матки сечовий міхур, спереду піхви жіночий сечівник. Позаду матки та піхви розміщується пряма кишка. Перед нами жіночий таз. На муляжі жіночого таза показуємо вхід у малий таз. Вставляємо муляж органів жіночого таза у малий таз, там, де вони і повинні бути. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.